День, шановне панство. Сьогодні збирається такий от стелажик. Висота 2,20 і довжина полиці 2,5 метра. Значить, тут таке приміщення. От, це буде майстерня. Зараз оце закріпимо сюди на 4 шурупи. Ну і 4 шурупи туди буде також. От, до планки на вертикальній поличці. І далі тоді збираємо ще одну таку горизонтальну поличку. От воно вже закріпиться, буде стояти саме, що не треба буде його обпирати. От, і, значить, тут будуть ще тоді доверху полички. От, і поперечка, от тут, де шуруповерт, посередині буде так от вертикально сюди стояти, для того, щоб 2 метри з половиною полиці, вона трошки задовга. От, тому маємо таку от конструкцію, потихеньку збираємо. І друга полочка закріплена. Так, їх тепер дві. От зразу видно, що вона провісає, значить, посередині ще будуть стойки для того, щоб воно спиралося. Ну, так конструкція вже, вона більш-менш стабільна. Ще дихає, бо зверху буде дві. От, ну і тоді отут вже воно може ще по діагоналі якось його розкріпити. І, в принципі, вже можна буде щось класти. Да. Тако воно скріплено, сюди брусок, сюди шурупи, сюди шурупи. І, в принципі, буде працювати. Да, куди воно дінеться? Майстерня є майстерня. Дякую. Так, друзі, що я вам скажу? Ну, людина дуже упрямое животное, да, вот. Верхня полочка никак не хотела заходить. Ну вот вона вже одним краєм туди. І зараз на її наверх іншим краєм сюди. От. І прикручуємо. І далі робимо середні подпорки, тому що воно вже під власною вагою прогинається отак по вертикалі. Вот, поэтому подпорочки сюда і можна завантажувати. Власне, отак от. Да, проект був на тиждень, бачите, от якось так поки що воно просувається. З драбинки вже треба, тож не вистачає вже рук, щоб достати до верху. Добре.
Друзі, ну що я вам скажу? Четвертий, поличка четверта вже закріплена. От там підхватив звідси на 45 градусів туди. От, полка закріпилася, вона нікуди не дінеться. От, значить, треба нарізати буде середні подпорки. От, і закріпляємо її отуди до верхньої лаги. От, щоб вона там міцно трималася за боковину. От. І що я вам скажу? Ну, да, десь півдня воно було, при тому, що матеріал вже оці всі частини, вони були нарізані. От, і лежали готові, шурупи також були. От, то, в принципі, я нарізав тільки ці брусочки для кріплення. От, брусочки, тут от воно вкручено все. Тобто грузити його можна сильно. Ну, тут таке буде легеньке, тут нічого стопудового такого класти. Може там під низу туди, під низом така ніша стала ось. Бачите, ось можна туди щось напхати. От, тобто знизу воно тут вище значить, по відстані, а тут 55 якраз два ящики має ставати. От, це все ще можна по діагоналі розкріпляти, а можна забити і не розкріпляти, тому що воно вже ось нікуди не дінеться. Може там щось під ногу туди підставити, от, щоб воно не шаталось, типу, щоб на ножках воно стояло. От, нікуди не дінеться. Тут закріпимо, щоб воно отако не падало сюди, на цю частину. Ну, воно тут теоретично та нікуди воно і не дінеться. Ну і там ще закріпимо тоді. Аналогічно. Там воно є ще такі от дерев'яні елементи, то туди пару шурупів також зайде, щоб воно не бігало на цей. От. Ну і тут такий закапелочок, в закапелочок також щось можна напхати, таке, що довге і вертикальне. От. Получилось ще один такий сторидж. Сховисько, да? От можна буде сюди щось ховати. Ну це по уровню тоді виставити, щоб воно не вліво, не вправо було. От, і отут також якось його кріпити. Добре, да, будемо далі працювати. Колеги, ну що, я одну подпорку поставив. От, вона туди стала плотненько.
Ну і тут, відповідно, на шурупчик неї прихватив. Тобто воно вже цю поличку підняло так трохи доверху. Я думаю, що вона нікуди не дінеться. Ні вліво, ні вправо. О, так що отут вона вже не тримає, бо вона вже вийшла на стаціонарний режим тут. Добре. Окей. Так, ну, бачите, ось конструкція стала на своє місце. Вже вона тримається. Ніде вона не шатається. Зараз ще підхватимо там на два. І отут її вже буде стаціонарне розташування. І під нижню полку вже встала одна підпорка. І зразу полки вирівнялись. От воно ще трошки пригрузиться. І буде нормально. І решту підпорок сюди робимо тоді аж до верхньої полки. О, продовжуємо тоді. Добре. Окей, друзі. Ну, що я вам скажу? Ну, оце вже до 4 години. От, поставив я подпорочки, закріпив до верху до лаги. От там он видно, да? На шурупи. От, тоді ще отут поставив подпорочки, прикрутив. Там за ящиками також воно прикручено до верху. Зразу сходив, взяв драбинку, бо я не достаю до полок. Туди драбиночка отака. Під низ піде там таке, що не дуже часто користуєшся. І отут от також подпорочка, всі полки виставились, в принципі. Тобто, що таке менш в користуванні, що не часто треба, то під низ піде. Зразу шурупчики. Ну, свято місто пусто не буває. Зразу ось косарочка сюди вставилася. То водичка я п'ю. Ну і чемоданчики тут зразу всі. Їх треба буде переписати, понадписувати, що де. І ящички ось. Верхня поличка тут. Скільки? 10, да? Раз, два, три, чотири, п'ять, 10 ящиків, коротше. Це розкладні ящики, пластмасові. Розкладні, тому що їх по почті пересилають, то в складеному варіанті вони виходить, що так краще і бюджетніше. От вони розкладаються, складаються, це значить, як Адам Севіч робить ось сюди етикеточку, тут написано, що лежить, через дірочки видно, воно все тут Так поміщається. То тоді також туди зверху склад, те, що не треба, а отут, де рукою можна взяти, то зразу спінінг. Підемо на рибалку колись. От, то отут буде дві таких полки, це те, що зразу треба буде от підпрацьовувати. В принципі, я так думаю, що можна отут ще зробити таку одну поличку, матеріал є. От, це треба подумати, поексплуатувати його, і тоді, якщо, то при потребі ця перемичка вона знімається. От, і вставляємо ще одну полочку, якщо їх буде мало, але мені щось здається, що воно буде ок. Принаймні, отак, якщо докупити ще отаких ящиків, от, штук 50, то воно буде нормально. Та ящики і під низ можна ставити. От, і зразу драбиночка, щоб там, то що зверху якісь довгоміри, то також можна туди складати. От, так що, в принципі, ми витратили десь годину-півтори на те, щоб розрізати матеріал OSB. Ну і сьогодні я почав десь об 11 і оце вже п'ята година, то в принципі вже воно все стоїть, нічого ніде не шатається, от, нікого ніде не привалить, все воно крепко. От. Навантаження тут на полицю не дуже велике буде, так що я сподіваюся, що буде працювати. От. Хай служить. Так що отак от дооблаштовується майстерня. От, тому що треба наводити ладу тому, щоб ти прийшов і з ящика взяв те, що тобі потрібно. Або прийшов, взяв такий-то інструмент, який тобі потрібно. І тоді воно буде набагато простіше, зручніше і менше часу буде йти. Всім бажаю здоров'я, до побачення, до наступних зустрічей. Всім добра, до побачення.